Привіт! Мене звати Ксеня Буца, і я дизайнерка інтер'єрів. В своєму блозі я вам розказую про проекти в Україні і не тільки, які ми створили з моєю командою за останні кілька років. Сьогоднішнє відео про проект, який знаходиться у Львові. Це двохкімнатна квартира в новобудові, що розташована у віддаленій від центру старовинній частині міста. Це є тихий і красивий район, по якому прогулюватися одне задоволення, досліджувати старовинні дворики і ліпнини фасадів австрійських будинків. Львів – це моє улюблене і друге рідне місто. Там я навчалася, становлювалася як особистість, здобувала рідних друзів, закохувалася. І саме тому працювати над львівськими проектами для мене є особливе задоволення. Отже, повертаємося до нашого проекту, який отримав назву робочу Lviv Life. Він є дуже знаковим і дуже важливим для мене саме тим, що став першим після повномасштабного вторгнення двадцять другого року. До мене зателефонувала подружня пара із запитанням, чи не погоджусь я створити інтер'єр їхньої львівської квартири. Важко передати словами, яка я була щаслива від цього дзвінка і від розуміння, що я можу продовжувати свою творчість. Ми отримали від забудовника стандартну двохкімнатну квартиру з маленьким санвузлом, маленькою кухнею і вітальнею. Звісно, таке планування нам не підходило, і ми внесли корективи в нього. Збільшили санвузол за допомогою передпокою, але в той же час залишили досить комфортний і просторий передпокій. Додали велику П-подібну і міську гардеробну, залишили приватну спальню. Також створили open space, де розмістили кухню з її зручною робочою зоною, невеличку, але зручну столову, зону вітальні з телевізором і навіть інтегрований у меблі домашній кабінет. Ярослава і Марк – сучасні і дуже стильні люди. І дизайн квартири мав бути таким же, не офісним, а затишним, не сірий по сірому. Тому ми використали багато дерева в інтер'єрі, а також додали кольорових теплих плям у вигляді зеленого і теракотового кольору. Ми вирішили використати звичайний і гарно працюючий прийом, залишити архітектурні форми бетонними.
Проте частково підшити стелю гіпсокартоном. Таке поєднання є дуже вдалим. Чисті білі площини підкреслюють брутальність бетону і вказують на те, що бетон залишився в інтер'єрі не випадково і не від малого бюджету. Як правило, підшивка стелі гіпсокартоном допомагає нам сховати всі комунікації. В нашому випадку живлення до освітлення ми вели поверх бетону за допомогою декоративних шнурів. Підлогу ми оздобили дубовою інженерною дошкою. Колір ми підбирали індивідуально, злегка сірим відтінком. Інженерна дошка добра тим, що під нею можна прокласти теплу підлогу. В передпокої, в санвузлі і в гардеробній на підлозі лежить великоформатна плитка під бетон. Продовжуючи тему про бетон, в передпокою ми запроектували дуже цікаву лавку з інтегрованим горщиком для рослин. На цій лавці можна присісти, взутися, помилуватися рослиною, яка, до речі, підсвічена зверху зі стелею технічним маленьким світильником. Головною особливістю цього проекту є те, що його стилістика суттєво відрізняється від більшості моїх робіт. Проєкт Lvivlife є свого роду викликом для мене, як для митця, вже зі сформованим смаком і творчими навичками, які я здобула протягом п'ятнадцятирічного досвіду. Це проект, де я виходжу за межі звичних рамок і пробую щось абсолютно інше. Працюю з незвичними для себе матеріалами та інструментами, такими як живий бетон, відкрита електрична проводка та відсутність текстилю на вікнах. Але в одному я собі точно не зраджую – це затишок, комфорт та елегантність простору, з яким я працюю. Проте хочу вам сказати, такі експерименти мені справді подобаються. Білий колір стелі, білий колір стін, білий колір міжкімнатних дверей, а також шаф. Ми використали одного відтінку, одного номеру ен це ес. Це виглядає гарно, продумано і нема перепадів між відтінками, які часто з'являються в красивих інтер'єрах, проте не продуманих. Саме з таких дрібних деталей і формується дизайн. Плінтус ми використали прихованого монтажу. І це не просто так. Всі двері міжкімнатні в нас також є прихованого монтажу. Усі двері є висотою два сорок. Також кожні з дверей оздоблені різними матеріалами. Наприклад, в спальні це звичайний ем де еф фарбований білого кольору. Двері санвузол оздоблені шпонованими панелями, а двері в гардеробну – дзеркальними панелями.
До речі, нещодавно в мене вийшло відео на YouTube, яке точно вас зацікавить. Це огляд на справді круті міжкімнатні двері, які є незвичними за своєю формою і оздобленням. Вони вражають своїми масштабами і нестандартними рішеннями. Посилання на них я залишу в описі під цим відео. Обов'язково переходьте і переглядайте. Думаю, вам сподобається. В проєкті Lviv Life ми вирішили відмовитися від класичних штор і тюлі. Натомість ми використали бамбукові жалюзі, які дуже красиво виглядають, гарно виконують свою функцію, затуляють від сонця, від сусідів, створюють затишок, а також романтичну атмосферу. По своєму кольору вони підходять нам під теракотові деталі. Open Space, а саме кухня, столова і вітальня. Простір цих трьох зон об'єднані однією геометрією стелі, а також однаковим покриттям підлоги. Що стосується кухонних меблів, ми вирішили відмовитися від верхніх навісних шкафчиків. Проте у нас все рівно з'явились невеличкі антресолі, в яких проходить вентиляційна труба. Ці антресолі ми продовжили по периметру всього приміщення і тим самим об'єднали кілька просторів – вітальню, столову, кухню і передпокій. В невеличкий простір open space нам вдалося інтегрувати маленький робочий кабінет, де можна віддалено попрацювати. Обідній стіл. Навколо себе він поміщає від шести до восьми людей. Проте, за рахунок своїх легких скляних ніжок, він не виглядає громістким в цьому невеличкому просторі. Ярослава і Марк багато читають, і саме тому ми запроєктували багато книжкових полиць, які згодом наповняться їхніми улюбленими творами. В інтер'єрі спальні ми поєднали, на перший погляд, непоєднувальні елементи. Дзеркало на дверях шафи збільшує простір, металізоване золото на меблях додає родзинки і шарму. Бетонні стелі і стіна створюють легку брутальність, а бамбукові жалюзі і підлога дерев'яна додають затишку. Передпокій. В цьому просторі зібралося аж чотири декоративних оздоблення на стінах. Вхідна стіна з дверима пофарбовані миючою білою фарбою. Двері і стіни, які ведуть до гардеробної кімнати, оздоблені чорним дзеркалом, яке, знову ж таки, дуже гарно збільшує простір. Стіна і двері в санвузол оздоблені шпонованими панелями до самої стелі. Стеля бетонна, а також бетонна колона, по якій тягнеться декоративний світильник, який підсвічує нашу рослину. Живлення до цього світильника йде аж з самої підлоги.
Санвузол. Це логічне продовження інтер'єру нашого передпокою. Та сама плитка на підлозі і на стінах, ті самі шпоновані панелі у вигляді дверей, шаф, бетонний умивальник, а також зелені елементи на меблях. Душову ми зробили дуже великою і просторою. Її довжина метр шістдесят на метр дозволила нам відмовитися від дверей і не боятися, що вода буде потрапляти на підлогу. Бетонний умивальник – це український виробник. Нічого нового, нічого екстравагантного, просто звичайний бетонний умивальник, тільки на його висота. Ярослава і Марк є дуже високими людьми, і їм звичайна висота умивальника була надто маленька. Нам довелося дозамовити додаткове бетонне кільце і поставити його під низ умивальника, для того, щоб їм було комфортно користуватись ним. Що стосується походження. Наші замовники є українська і дуже патріотична сім'я. І саме їхнім побажанням було те, щоб наповнити інтер'єр меблями, освітленням і оздобленням українських виробників. Більшість всього, що ви тут бачите, і є українського походження. Якщо вам сподобався цей проект, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Я вам хочу подякувати за всі коментарі, які ви залишили під моїми минулими відео. Дякую вам за них. Будь ласка, коментуйте, діліться своїми вподобаннями, побажаннями. Я обов'язково їх читаю і відповідаю. А я буду продовжувати знімати для вас відео про український дизайн.